Було це в місті, куди я приїхав порішати справи. Ну, як завжди, шукати роботу, знайти сенс життя і трохи випити. День був важкий. Метро задушило, шаурма зрадила, кросівки натерли пекло. Думаю, треба собі щось приємне. Життя ж одне, може, повію. Заліз у той сайт, де всі дівчата елітні, без комплексів, двадцять чотири сім і не кусаються. Знайшов симпатичну. Фото, як в рекламі Рошен, підпис «Лора, тридцять сім, досвід, ніжність, любов до ролі вчительки». Я ще жартую сам із собою. Ха, вчителька, от би моя з три Б такою була. Замовив. Чекаю. Пахну себе дезіком Денатур Експорт, приготував сто гривень на чай і ще пару на випадок виклику таксі. Дзвінок у двері. Відкриваю і мало не падаю. Стоїть вона, класна керівничка з три Б, Лариса Петрівна, та сама, у шкірі, з батогом, і з тим самим поглядом, що в дві тисячі другому, коли я намалював на парті член. Ми мовчимо. Вона дивиться, я шепочу. Ви шо, бля, Лариса Петрівна? А вона. А ти, значить, знову не вивчив правила поведінки. Слово за слово, і я вже стою у кутку без штанів, із табличкою «Я двієчник». Вона мені читає нотацію, а я, сука, слухаю, бо досі її боюсь. За кожну грубіянську думку лінійка по сраці, за розпусту – диктант моральності. Коли все закінчилось, я лежу мокрий, як після єдеба, а вона каже: добре, що хоч не директорка приїхала, та би тебе взагалі на педраду здала. Пішла, лишила чек і підпис. З повагою, Лора, вища математика життя. От така хуйня, малята.